Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні двадцять сьоме жовтня і ми вирішили посадити озимий часник. Звичайно, ми посадимо його трошки менше, як в минулому році, адже ґрунт, як ви бачите, дуже-дуже перезволожений. Але посадити по-любому треба, будемо надіятися, що все буде добре і ми отримаємо гарний урожай. На даній ділянці, як ви бачите, росте гірчиця, але через те, що були холодні дощові дні, гірчиця не встигла вирости до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів, тому ми її перекопувати не будемо, та й немає як, бо ґрунт дуже перезволожений, а будемо просто робити рядочки, незважаючи на гірчицю. А гірчиця хай залишається на зиму і росте. Ми заготовили деревний попіл, який допоможе нам боротись проти грибкових різних захворювань і шкідників. Також він буде як розкислювач ґрунту і також як калійно-фосфорне добриво. Тому деревний попіл на сьогоднішній день, коли такий перезволожений ґрунт, ну, край необхідний. Також, друзі, ми заготовили звичайний пісок. Пісок ось розстелили просто на асфальті, для того, щоб він підсох сьогодні сонячний день, щоб ми могли оці рядочки посипати сухим піском. І вже посадимо часничок у самий пісок. Пісок нам створить як дренажну основу і не дасть нам, щоб застоювалась волога у рядочках. Ось, друзі, ми розстелили поверх асфальта компост. Хочемо сьогодні сонячний день, щоб він просох, адже ви бачите, що він дійсно також перезволожений. І він зараз підсохне, поки ми зробимо рядочки і продезінфікуємо наші зубці часнику. І ми будемо компостом присипати часник. Цими своїми діями ми плануємо забезпечити трошки зубці часнику від перезволоження. І надіємося, що всі ці дії дадуть можливість нам, щоб часничок був здоровий, укорінився ще до морозів і ми отримали щедрі урожаї. Ми будемо висаджувати під зиму три сорти озимого часнику. Ми їх і в минулому році садили, і в цьому році ми зібрали дуже гарний урожай. Я вам дам посилання на відео, як ми збирали часник. Це сорт Любаша, всі ми його знаємо. Подивіться, який гарний, великі головки. Ми зараз їх розберемо на зубці, продезінфікуємо і будемо садити. Це сорт Софійський синій. Також він себе дуже гарно показав. Здоровий часничок, гарні великі головки. І дюшес. Дюшес теж показав дуже гарний результат. Ну, ви подивитесь на відео і побачите своїми очима, який урожай дав в цьому році часник. Краще брати, ви знаєте, велику головку, вибирати середні і великі зубчики часника, чи маленьку головку, із нього шукати великий зубчик часника. Як ви бачите, маленьких зубчиків у нас немає, але якщо у вас і менші головки, то малесеньких зубчиків не треба брати. Брати треба великі середні зубці часнику. Обов'язково звернути потрібно увагу, що якщо вийде у вас такий скол, то залишити в їжу, не потрібно такі зубчики висаджувати у ґрунт. Після того, як ми підготуємо такий часничок, обов'язково потрібно провести знезаражування наших зубчиків часника, тобто дезінфекцію. Часник може хворіти і можна позбутися цілого урожаю. В минулому році ми використовували фунгіцид Максим. Як бачимо, урожай ми зібрали гарний, тому і в цьому році також будемо дезінфікувати зубчики часнику Максимом. Його спеціалісти рекомендують для осіннього протруювання часнику перед посадкою. Також може бути або фундазол, або топсін. Такої упаковочки нам вистачить на три літри розчину. Якраз нам вистачить продезінфікувати весь наш посадковий матеріал. Норма використання фунгіциду Максим три мілілітри на одну літру води. І ці зубчики потрібно занурити на дві години. Після цього потрібно ці зубчики добре просушити і висаджувати зразу у рядочки. Друзі, для економії часу Максим фунгіцид ми розвели, бачите, відрі. Ми вляли у відро три літри води і розвели отаку упаковку на три літри. І намочили, бачите, відділивши такою сіткою сорт від сорту, щоб разом весь посадковий матеріал проходив знезаражування. І зараз ми його процідимо, підсушимо і будемо висаджувати. Зубці часнику будуть дезінфікуватись дві години. А ми тим часом ось робимо борозенки глибиною не менше вісім сантиметрів, адже ми додаємо попіл, який зараз перегорнемо із землею, і додаємо пісок, тому нам треба така глибина. Якщо ви не будете додавати пісок, якщо у вас такий піщаний ґрунт, то має бути не менше глибина борозенки шість сантиметрів. Міжряддя ми робимо двадцять п'ять сантиметрів, щоб добре було просипати, обсипати наш часник. Ми завжди додаємо попіл, так як попіл діє як природний антисептик і захистить наш часник від гнилі і від ґрунтових шкідників.
Якщо у вас, друзі, багато попелу, то ви можете розсипати попіл перед тим, як робити борозенки. Але так економніше, і ви точно знаєте, що попіл попаде вам у борозенки, бо ви їх дійсно сюди сипете. Зараз перегорнемо обов'язково ґрунт із попелем і будемо додавати пісочок. Друзі, пісок просох, і ми додаємо його у борозенки. Додавати потрібно не менше два-три сантиметри борозни. Додається пісок, щоб покращити структуру ґрунту. У нас важкі ґрунти. І забезпечує пісок кращий дренаж і запобігає загниванню коренів. Пісок допомагає відводити зайву вологу від коренів, що важливо для того, щоб не загнивали зубчики. І при цьому пісок робить ґрунт більш такий повітряним, пухким, і що полегшує розвиток саме кореневої системи. А ми знаємо, що за три тижні найменше має коренева система зубчиків стати не менше десять-дванадцять сантиметрів. Як зубчики часника просохнуть, ми їх посадимо і присипемо зубчики часника компостом. Ми його пересіємо і додамо ґрунту п'ятдесят на п'ятдесят і присипемо наші грядки компостом з ґрунтом. Таким чином, зубчики часника ми садимо в неперезволожений ґрунт, завдяки тому, що ми просушили все, і отримують додаткові елементи живлення, так як компост – це дуже хороше добриво для любої рослини, в тому числі і для часничка. Який некорисний деревний попіл, не можна на кожному ґрунті його використовувати, хоч він і розрихлювач ґрунту, багатий на макро-мікроелементи, хоч це є калійне добриво, але він використовується на кислих і слабокислих ґрунтах. Якщо у вас нейтральний ґрунт чи у вас лужний ґрунт, в ніякому разі попіл не використовуйте. Тому в попередньому відео я розказувала, як можна провести аналіз ґрунту, щоб визначити, який у вас ґрунт. Дуже прості дієві методи. Подивіться, будь ласка, відео, я дам силочку в куточку, зараз побачите. Проведіть аналіз і будете знати під посадку часника і цибулі, чи потрібно вам використовувати деревний попіл, чи ні. Ось наші зубчики часнику продезінфікувалися. І ми очікуємо, щоб вони обсохли, і будемо висаджувати їх на грядку. Щоб головки були рівненькі, гарно розвивались. Ми садимо часничок півночі на південь. десять сантиметрів зубчик від зубчика, плечиками до півночі. Такі великі зубці часнику можна садити і трошки ширше, як десять сантиметрів один від другого, можна і дванадцять садити. Часничок ми садимо легенько, не вдавлюючи в донце, щоб його не нарушити. І надіємося, що він скоро-скоро укоріниться.
Якщо будуть морози і ґрунт буде промерзати, обов'язково часник треба замульчувати. Якщо впаде спочатку сніг, сантиметрів десять-п'ятнадцять, мульчувати часник взагалі не потрібно. Якщо так вийде, що листопад місяць буде теплий, часник пустить пір'ячко, нічого страшного, у мене не один рік так було. Часник родив гарний і великі головки. Саме головне, щоб часник пустив гарну кореневу систему. От тоді в нас буде з вами гарний часник. Друзі, якщо поради корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал "Дім та присадибна ділянка". Там багато цікавої інформації. Ми продовжуємо продаж насіння помідор і низькорослих, і ранніх низькорослих, і середніх, і гномів, і високорослих, і селекційних помідор. Є в продажі насіння солодкого перцю. Ми є в телеграм-каналі. Я ссылку на телеграм-канал залишу під відео. Там є всі відео, які ви можете в будь-який час переглянути. Я всім вам бажаю міцного здоров'я, гарних урожаїв, миру нашій країні. До побачення, до нових зустрічей.